Що я можу сказати? Перегруз на цьому процесорі — це чисте зло. Воно не має існувати в цьому світі, от просто немає і все. Тому що звучать вони дуже погано і жалюгідно в порівнянні з сучасними, але я думаю, якщо вже постаратись і якісь викрутити, якийсь там сатуратор або щось подібне можна додати, щоб воно просто не грузило і не було дуже погано. Тобто я б не розраховував на секцію перегрузів, але це в цілому проблема завжди старих процесорів та дешевих процесорів. Тобто секції перегрузу часто там хромають. По емуляції якихось модуля... модуляційних ефектів, саме реверів, типу там фейзерів, квакух, автовахів, воно просто, ну це бімба. Це за дві тисячі п'ятсот, це реально імба, особливо, що воно йде з педалькою експресії. З мінусів те, що воно чисто для live-перформансів, і якщо знайти щось подібне